А я вам не заспівала тої пісні. А в осінню нічку вітер свище в полі, сумно і тривожно буйний ліс шумить. Під високим дубом на траві холодній ранений у груди партизан лежить. Кров з його рани стрімко витікає, та ніхто не спинить, тільки смерть одна. <clears throat> Ранений в гарячці помочі благає, та ніхто не чує, тільки ніч одна. Не знаєш ти, батьку, і ти рідна мати, як та рана в грудях тяженько болить. Не знаєш, сестричко, де твій брат вмирає, бо тяженький ворог не дав йому жить. Ой, в страшних судорогах простягнув він руки, і ще раз востаннє кріса притулив. Прощавай, мій друже, я тебе лишаю, як рідного брата я тебе любив. Прощавай, мій друже, я тебе лишаю, як рідного брата я тебе любив.